Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Це відео знімаю для жителів міста Сокиряни всієї України. Сьогодні в дев'ять сорок два, в дев'ять сорок три я перевірив бомбосховище дев'яносто вісім нуль шість в місті Сокиряни і виявив, що воно зачинене. Ні фамілії відповідального за бомбосховище, ні контакта тої людини, яка повинна відкрити його. Коли почнеться що? Бомбардування. Уявіть, коли почнеться бомбардування, хтось повинен прийти і відкрити бомбосховище. А якщо хтось той не прийде, якщо він загине, якщо він злякається, втече, а якщо ключ в замку, в совєтському замку, якому років тридцять, заклине і не відчиниться, що будуть? Вибивати двері? Вдумайтесь. Викликаю я спецлінію сто два. Прошу, щоб приїхав відповідальний по Сокирянському відділенню поліції, щоб взяли, перезвонили в Сокирянську міськраду і прийшов відповідальний. Ви думаєте, хтось прийшов? Приїжджає поліція охорони. Поліція охорони і молоденький такий співробітник поліції охорони каже, ми ж не відповідаємо за бомбосховище, ви зрозумієте. Я кажу, ну де ж відповідальний по відділенню поліції, дзвоніть. Хай прийде відповідальний по міськраді до цього зачиненого бомбосховища. Він каже, ну ви зрозумієте, от почне, коли почнуться бомбити, хтось прибіжить і відкриє бомбосховище. Я кажу, люди, що з вами робиться? Ну ви уявляєте, що мені кажуть? Так ніхто і не прийшов, ні відповідальний по відділенню поліції в Сокирянському районі, ні відповідальний міськради. Взяв оцей молоденький співробітник патрульної охорони у мене пояснення, все, поїхали. І двері залишилися зачинені. Ну, яка у мене емоція? Пам'ятаєте, що було в Києві, коли співробітник охорони, дідусь шістдесят два роки, не встиг відчинити бомбосховище, були жертви. Сказали, всі бомбосховища будуть відчинені, на бомбосховищах будуть контакти, телефони людей, які відповідають, дзвоніть, відчинять, все, все, все. Мало того, що у нас в Сокирянах бомбосховища всі, всі непридатні, як були, так і залишилися. Мало того, що у них не врятуйся і не протримайся хоч два, три, чотири дні, так ще й бомбосховище зачинене. І саме головне, усім наплювати. Ви уявляєте? Усім наплювати. Вже півтора року війни люди, які отримують гроші за оборону міста Сокиряни, отримують їх просто за даром. Оборони немає. Оборона срака, як я вже знімав відео. І це бардак в місті Сокиряни продовжується. Що ж, буду звертатися вище.